Починаємо. Вітаю вас, одинички. Туз жезлів, день ініціативи, день великої енергії, день нових імпульсів і день натхнення. Буде дуже багато енергії. Якось таке відчуття, що ви будете з крилами за спиною. Надо буде дуже багато чогось повирішувати. Лідерство. Я веду за собою. О, да, вогняна, гляньте, карта прям випала. Е, якісь е, новини можуть бути такі важливі для вас по пажу жезлів. Да? Новини, щось нове, щось, якісь дії. <clears throat> Що будете робити? Робота, це в роботі. Що будете робити? Роботу будете робити. Це буде в професіональній вашій діяльності, буде якась активна дія. Ну, це не обов'язково, що це професійна, у когось професійне, да, в когось і домашні справи теж потребують дуже багато енергії, якогось таких зусиль. Да, все в ваших руках. Ви, відчуття, що закінчення дня буде у вас таке, нарешті я зробив, я довольний собою, все, що я запланував, хоч на, запланувала на цей день, він якось більш-менш доведено до кінця. Да, якась така, я зірка, я молодець, я вміг, я такий, якась активність, ініціатива і все ж таки по відчуттю таки ви лідерство, лідерство веду за собою і маю енергію якихось таких, два крила за спиною, да? Таке якесь натхнення. День дуже активний, активний, і ви будете мати силу, енергію для того, щоб все це реалізувати. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, пишіть коментарі, <laughs> підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що рано чи пізно все одно все буде добре. Такий мій прогноз. А ми йдемо далі. Двійчок. А в двійчок будете роботу работати. Да? День ем, восьмерка пентаклів. Да? Праця, розвиток, удосконалення себе, да? Якесь зробити ще краще. Ну, може, як, може і на фізичному рівні, а може і на е, інтелектуальному. Можливо, якесь навчання буде, майстерство. Да, удосконалювати будете себе. Ну, восьмерка пентаклів. Якісь, якась буде справа, знаєте, такий, е, ваша справа вашого життя, або ваше хобі, або ваше щось таке важливе. І ви будете дуже захоплені цією справою, будете щось.